Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В мережі YouTube, в мережі Facebook розповсюджується відео з YouTube каналу «Народний депутат». І в цьому відео військовий публічно погрожує воєнним майданом. Військовий, який вже рік воює, який два рази бачив по декілька днів всього свою сім'ю, і то, коли був поранений, просить керівництво країни, військове керівництво, міняти військових на передовій, на нулі. Тому що військові на нулі практично не міняються. Практично не міняються. Військових там практично винищують. Він каже, ми сидимо в посадці і нас тупо винищують, тупо винищують, і ми навіть себе захистити не можемо. Тому що захистити автоматом проти керованої авіабомби чи проти гаубиці, да, це ж неможливо. Він просить військове керівництво, просить керівництво країни приїхати до них на передову і побути в окопах на нулі хоча б декілька годин, щоб вони зрозуміли, в яких умовах вони знаходяться. Він просить керівництво, військове керівництво країни міняти військових, проводити ротацію. Тому що у військових, які по року, по два не міняються з передової, просто вже зриває дах. А в тилу, як він каже, і я про це не один раз відзнімав відео, дуже багато військових, які пиячать, бешкетують, ганяють на джипах, напахнючені, в барбершопах бриють борідки з золотими цепами. І він каже, цих людей, цих військових потрібно на нуль. Дайте нам трошки перепочити, дайте побачити сім'ї, дайте трошки відійти від цього пекла. Інакше, він каже, знайдеться рано чи пізно лідер, приведе нас зброю в Київ, і ми влаштуємо такий майдан, що майдан 2014 року вам покажеться квіточками. Особисто я, і український історик та український журналіст Ігор Швець, підтримую цього військового і прошу президента нашого Володимира Олександровича Зеленського, політичне військове керівництво України поміняти хлопців, які по 2 роки не виходять з нуля. Підкреслю, не з першої, другої лінії оборони, а з нуля, з передової, з пекла. Поміняти, тому що тисяч 700-800 солдат, офіцерів ЗСУ просто сидять в тилу. Просто сидять в тилу і не знають, куди ж дітися від сидіння в тилу. А тисяч 200-250 воює вже 2 роки. Без зміни. І це я бачу на свої очі дуже часто.
Тому я дуже попрошу президента нашого Володимира Олександровича Зеленського, військове політичне керівництво передивитися в це відео і зробити щось зробити для наших хлопців на нулі. Щось зробити. А конкретно провести ротацію, щоб вони хоча б побачили сім'ї і хоча б відійшли від того пекла, страшного пекла війни. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.